На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Малята, 24 серпня в Україні відзначається День Незалежності України. Саме 24 серпня 1991 року Верховна Рада проголосила незалежність України. Погляньте, дітки, ось зазначені межі нашої української землі, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша земля. Береги нашої держави омивають Чорне та Азовське моря. Є в Україні і високі гори під назвою Карпати та Кримські гори. Найбільші річки України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Десна. Україна, як і кожна держава, має свою столицю, головне місто. Столиця України – Київ. У столиці знаходиться парламент, Верховна Рада України, у якому працюють народні депутати України. Президент України Володимир Зеленський. Малята, Україна – самостійна, незалежна держава, і вона має свої державні символи – прапор, герб та гімн. Про них пропоную послухати легенду. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ, прославляти свою матір. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб.
Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив матір. Одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мати своєму наймолодшому сину подарувала соловейків спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, прославляють свою неньку. Герб, прапор і гімн – це три основні державні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він має давню історію. Тризуб був державним знаком ще в князів Київської Русі. Він був символом єднання та могутності. У тризубі відображена триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста. Це клич один з мільйонів голосів. Також наша країна має народні символи. Дітки, давайте їх пригадаємо. Ваше завдання – відгадати загадку про народний символ, який захований в цій скрині. Вишивала я її власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято як наділа, душа пісні захотіла. Ой, цвіте в Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжак, щоб до танцю вбратись в оберіг. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирни і там, і тут, васильки зацвітуть. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Україна красива та щедра держава. Нам є чим пишатися. Пропоную вам, малята, розповісти про Україну, чим вона багата та чим славиться. Як прийнято в день народження, іменинникам дарують подарунки. Тож давайте нашій Україні в цей святковий день подаруємо гарні привітання. Тож яка наша Україна, дітки? Малята, щасливі ми, що народились і живемо в такій чудовій, багатій та мальовничій країні, у нашій славній Україні. З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя – гумор і сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі і хоробрі. Тож зі святом нас усіх!